Сьогодні ми зібралися на дуже приємну подію. В наш нелегкий час дуже складно, коли багато людей потребують підтримки, матеріальної допомоги. На жаль, дуже складно знайти людей, які будуть сприймати чужі проблеми як власні. Нам з вами пощастило. Сьогодні з нами поряд саме такі люди. Від імені адміністрації закладу ліцею номер 2, від імені вчителів, батьків, дітей ми хочемо висловити вам щиру вдячність, подяку від нас за вашу небайдужість, за вашу допомогу. В умовах сучасності навчальний процес потребує залучення технічних засобів. І для того, щоб ефективне було навчання учнів, для того, щоб ефективно відбувався навчальний процес, опанування програми освітньої, потрібні, звісно, гаджети. І саме це сьогодні ви даєте нашим дітям. Ви робите величезний вклад в розвиток наших дітей, ви відкриваєте нові шляхи до знань. Поряд з тим, ви своїм вчинком робите не лише матеріальну допомогу, ви робите наших дітей щасливими, ви дарите посмішку нашим дітям, ви даєте надію на краще майбутнє, на те, що нас чекає попереду лише найкраще. Сьогодні ми хочемо від щирого серця сказати вам величезне спасибі за підтримку, сказати спасибі за ваші добрі, щирі серця, за те, що ви не залишаєте дітей і готові прийти їм на допомогу. Ми бажаємо організації, яка сьогодні у нас присутня, це організація Seven Fields, подальшого процвітання. І, звісно, бажаємо особисто вам на вашому поприщі, щоб у вас здійснювалися всі ваші починання і особисто вам щастя. Сьогодні у нас присутні гості. Я б хотіла надати перш за все слово спонсорові проєкту, менеджеру департаменту Apple Асбіс Україна Миколі Курчуку.
Доброго дня. Ці планшети – це інструмент для дітей, для якісної та безперервної освіти. Цей інструмент дозволить дітям отримувати таку освіту, яка є належною.
Слово надається громадській організації Seven Fields в особі голови організації Волжиної Оксани Борисівни.
Привіт, мене звати Оксана Волжина. Я голова громадської організації, яка здійснює цей проєкт. Насправді ви сьогодні останній день нашого проєкту, і я дуже рада, що потрапили до вас. Незламних героїв нашої країни. Я вам дуже дякую, що ви залишились тут. Не бойтесь користуватися їм, я вам зараз покажу. Ми дбали про те, щоб ви не лякалися. Якщо він впаде, нічого страшного, він має, бачите, захисне скло, по-перше. У нього є захисний чохол. Якщо ви не будете на ньому танцювати, то з ним все буде добре. Також кожний планшет має свій номер. І кожний планшет має свій номер, ви отримаєте свій, і там буде от такий номер. Він не повторюється. Чому? Кожний планшет має програму MDMI. Ця програма відслідковує, де знаходиться планшет, для чого? Якщо щось трапилось, не дай Бог, ви там щось у вас вкрали, чи ви десь загубили, да, його, ну все. Відразу ви даєте інформацію, по спискам будуть записувати ваше ім'я і номер планшету. Ви передаєте інформацію класному керівнику, він передає інформацію нам, у нас буде спільний чат, і ми блокуємо його. І цей планшет більш ніколи не буде нікому працювати, він буде просто железом, куском металу. Це дуже для безпеки. По-друге, це для того, щоб закачувати туди нові підручники. Там вже закачані всі підручники. Тобто навіть якщо у вас нема інтернету, підручники там ви маєте. Но будьте обережні, тому що після вас, коли ви пойдете зі школи, то ви маєте віддати це як книжку в бібліотеці. Добре? Я вас вітаю з цим святом і хай все буде добре.
Освіти і науки Київської обласної державної адміністрації Осипенко Жанні Жоржівні.
Доброго дня, шановні діти, шановні батьки. Насправді я дуже рада бути сьогодні тут з вами. І я дуже рада, що ви, так як Бородянська, Макарівська, Баришівська, Дмитрівська громада, ваша школа отримує ці планшети для навчання. На жаль, ми не змогли з об'єктивних причин відновити всі заклади. І ваш заклад поки що не відновлений, і в ті стіни ви не можете зайти і продовжити нормально навчання. Нам це дуже болить, і ми хочемо відновити всі заклади. І ваш заклад, ваш ліцей номер 2, він точно буде відновлений. І зараз розробляється проєктно-кошторисна документація. Зрозуміло, що це буде відбуватися за допомогою іноземних донорів, і ми зараз з цим працюємо.
І ви буде час, і ви повернетесь в свої рідні стіни, і ми з вами зможемо там святкувати шкільні свята. А поки що ви навчаєтеся змішано, ви навчаєтеся дистанційно, ви навчаєтесь по-різному. Але головне те, що ви навчаєтесь, те, що ваші вчителі з вами, і ви тут, і ми всі разом тут, і будемо всі разом це долати. Тому я вам бажаю успіхів. Я бажаю дітям, щоб їм було комфортно, зручно працювати з цими планшетами, і щоб вони отримували тільки 12 з усіх предметів. Так? Ось молодь наша, вона точно впевнена, що буде мати 12. Правда, дівчатка? Ось я дуже вдячна організаторам цієї гуманітарної акції і Асбісу, і Seven Hills, тому що Київська область в числі тих областей, які мали змогу отримати цих 5 тисяч планшетів, ті заклади, де навчання очно змішано, де діти в Україні, де ми поки що не можемо відновити навчання в наших закладах. 12 закладів у нас таких по області. Тому я вам бажаю всього найкращого, успіхів в навчанні. Організаторам щиро дякую, але сьогодні останній день вручення планшетів, але проект не закінчується, бо ми далі будемо з вами реалізувати різні освітні проекти, ініціативи відповідно з використанням цих планшетів. Тому бажаю успіхів! Всього найкращого!
Які програми в першу чергу встановите на планшет?
Google Class, Zoom і все, думаю. Думаю, мені цього вистачить для навчання.
Ігри будете встановлювати? TikTok?
YouTube і Facebook, я думаю.
Мені треба планшет для того, щоб для навчання. Я скачаю туди Zoom, Google Meet, Google Class, буду використовувати на уроках.
Це буде Google Class або Zoom для того, щоб навчатися і якісно проводити уроки.
Zoom, там, де всі уроки проходять, також електронні формати книжок.
А які ще програми додаткові будуть? Тільки Zoom і все?
Classroom, Viber.
В першу чергу я встановлю програми для навчання – це Zoom, Google Class і Viber.
В першу чергу встановлю програми для навчання, а потім для ігор всяких.
Які саме програми?
Zoom, Viber.
В першу чергу встановив програму Viber, Zoom та за потребою Telegram.
А для розваг щось будеш встановлювати?
Там TikTok.
Відеохостинги, так?
Вітаю, мене звати Михайло, я батько ученика 6 класу Марко Клименко. І розкажу про те, що в нас до того, як нам подарували цей планшет, були деякі складнощі з дистанційним навчанням, тому що По-перше, вимикали світло, а він у мене працює на старенькому ноутбуці, якому немає акумулятора, без світла неможливо було працювати. По-друге, незручно було відкривати в нього телефон, і незручно було працювати зразу з двох Zoom, ну ви знаєте цю програму, через яку ми всі зв'язуємось, і підручники. Плюс третя штука, що малому не рекомендовано дуже багато проводити часу за маленькими гаджетами, бо в нього з зором є невеличкі, зараз поки що вікові. Тому класно буде на планшеті працювати. Дуже вам дякуємо, хлопці та дівчата. Слава Україні!
Героям слава!